Всім привіт, друзі! Після цього відео ви більше не будете припускатися найпоширеніших помилок початківців у веб-дизайні. Окрім того, без цих помилок ваші дизайни стануть виглядати набагато професійніше. І на додаток я ще залишу додаткові матеріали про всі ці теми та правила, про які піде мова. Мене звати Лєра, ви на каналі Marus Design, де я розказую про дизайн інтерфейсів. І просто зараз можете піти і поставити лайк під цим відео, бо ви не пошкодуєте, я вам обіцяю. Погнали! Перше. Правило внутрішнього та зовнішнього. Основна його суть в тому, щоб приборкати хаос та на когнітивному підсвідомому рівні дати зрозуміти користувачу, що до чого відноситься. Це частина теорії близькості, за якими елементи, розташовані поруч, будуть сприйматися як група відносно елементів, які розташовані трошечки на більшій відстані. Тож відстань між цими елементами буде менша, ніж відстань до іншої групи. Наприклад, можна взяти картку, і відстань між іконкою, заголовком і текстом буде менша, аніж відстань до кордонів цієї картки. А відстань між картками у блоці буде менша, ніж відстань до сусідніх блоків. І це працює абсолютно з усім. Друге – напівпікселі. Слідкуйте за тим, щоб всі розміри та відступи були у цілих пікселях, якісь там соті або десяті, від них позбавляйтесь. Напівпікселі вибішують верстальників та просто є показником вашої непрофесійності та неуважності до дрібниць. Це така, здавалося б, незначна деталь, але ця неуважність скаже багато і про вас, як про дизайнера, і про ваше ставлення до тих, хто реалізовуватиме ваш дизайн. Третє. Слабка візуальна ієрархія в текстах. Візьмемо якийсь рандомний заголовок та текст. Як дати зрозуміти користувачу, що заголовок – це саме заголовок? Правильно поставити його вище у візуальній ієрархії. Зробити це можна за допомогою розміру, заголовки зазвичай більші, за допомогою накреслення, заголовки зазвичай мають товщу лінію, а також кольору, але основне слово тут буде контраст. Заголовок має контрастувати з текстом, який йому підпорядковується. Якщо ваш заголовок більше всього на пару пунктів або лише на одне накреслення жирніше, скажімо, медіум поряд з регуляр, цього контрасту буде недостатньо, не буде очевидно, що це головне, це другорядне. Що сильніше ієрархія, то легше сприймати контент, то менше над ним треба думати і то приємніше візуально буде виглядати картинка, навіть якщо користувач не розуміє, у чому справа. Ось приклад інтерфейсу Skype. А ось той самий екран у Телеграмі. Де краще ієрархія та який інтерфейс вам подобається більше? Можете писати просто в коментарях. Четверте. Нудна типографія. Ще одна помилка з текстами – це такі довгі простирадла, Без всілякої різноманітності в тексті. Якщо замовник дає вам довгий текст для того, щоб ви розмістили його на сайті, до прикладу, там опис його сервісу, то найгірше, що ви можете зробити, це просто взяти його і вставити, ніби це книжка, і ви просто такі: нате, читайте, дорогі користувачі. Оці такі довгі блоки, вони просто зводять до мінімуму вірогідність того, що хоч хтось його прочитає. Не знаю, чи часто дизайнерів порівнюють з аніматорами, але я це зроблю. Ми маємо розважати користувачів. І в жодному разі не дати їм занудитися на наших сторінках. Тому, якщо на вашій сторінці має бути багато тексту, ви маєте його урізноманітнити, розділити на абзаци, додати підзаголовки, оформити в списках або у картках. Прийомів для цього дуже багато, і робота з текстом, вона надзвичайно цікава. Ця задача стане дуже цікавою для вас, якщо ви просто навчитеся це робити. П'яте. Недостатня контрастність фону і тексту. Завершимо блок з типографією контрастом та читабельністю. Ця помилка особливо характерна для тих, хто проєктує на класних дисплеях, з хорошою контрастністю, з передачею кольорів, особливо якщо ми кажемо про макбуки, аймаки і всю іншу Apple техніку. Бо проблема в тому, що користувачі дуже рідко матимуть такі самі файні дисплеї, як у вас. Часто буває, що світлі елементи просто зникають з екранів користувачів, хоча ви у своїй фігмі на своєму класному дисплеї чітко бачите, що вони навіть можуть бути достатньо, на ваш погляд, контрастними. І якщо якісь там лінії, декоративні елементи можуть вам це пробачити, бо в принципі ніхто не програє, якщо їх не побачить, то відносно тексту необхідно бути дуже уважними. Ваш текст має добре читатися на будь-якому фоні, чи він однотонний, чи він розміщений десь на фотографії, або на відео, або ще на чомусь. Обов'язково використовуйте підложки під текст, тіні та просто переконайтеся, що колір тексту, він контрастний з фоном, на якому він знаходиться. Не забувайте, що жовтий колір найсвітліший у спектрі, і не дивлячись на те, що він може бути яскравим, білий текст на його фоні дуже рідко буде читатися добре. Якщо сумніваєтеся, ви можете використати якісь спеціальні плагіни. Вони є і у фігмі, є просто окремі на вебсайтах, які допоможуть оцінити контрастність тексту. Шосте. Не враховувати те, що viewport менший за розмір екрану. Отут просто я впевнена, що вісімдесят відсотків з вас робить цю помилку. Багато хто, створюючи фрейм у фігмі, обирає якийсь із стандартних десктопних форматів, до прикладу, тисяча чотириста сорок на тисячу двадцять чотири або тисяча вісімдесят тисяча двісті вісімдесят на вісімсот тридцять два і так далі. І створює дизайн просто для цього розміру. При цьому не враховуючи, що viewport Саме область сторінки, яка доступна без прокрутки, без скролу, вона менша за повний розмір екрану. Навіть якщо ваш користувач відкрив сайт на весь екран, все одно якесь місце зайняв інтерфейс операційної системи, там, може він знизу розташований, навігація браузера і так далі. І саме видима частина сторінки, яку побачить ваш користувач, вона буде набагато меншою, іноді прям набагато меншою. І якщо ваш Hero Section буде просто повністю на розмір екрану, то користувач може не побачити якісь важливі елементи інтерфейсу, до прикладу, кнопку сі ті ей. Вона зазвичай е, знаходиться знизу під заголовком, описом, так, і потім там ця кнопка. І вона може загубитися десь внизу у прокрутці, і цього дуже сильно треба уникати. Слідкуйте за тим, щоб ваш користувач побачив те найголовніше, що ви хочете йому в першу чергу показати. Це заголовок, опис та кнопка. Зазвичай. Можливо, у вас не такий стандартний layout, я не знаю. Що цікаво, мені здається, що ця помилка майже ніколи не зустрічається серед тих, хто пробував верстати сайти або збирати їх у якихось конструкторах, наприклад, у Webflow. Бо у ньому ти одразу можеш переглянути, як воно виглядатиме, знайомишся з цим поняттям в'юпорта, і навіть можна налаштувати, щоб розмір елементу був не у пікселях, а у відсотках від цього в'юпорта. Наприклад, сто відсотків означатиме, що блок займе от чітко видиму область сторінки. Або можна поставити вісімдесят відсотків, тоді ще знизу буде визирати наступний блок, що дасть зрозуміти користувачу, що тут можна проскролити. До речі, про Webflow. Webflow – моя любов. Я повторюю це невпинно. Якби я продовжувала працювати на фрілансі, я б точно створювала сайти під ключ саме на Webflow. Бо, по-перше, сайт під ключ оплачується набагато більше, ніж просто дизайн сайту, що логічно. Друге, це люблять замовники, адже набагато простіше найняти людину, яка зробить просто повністю все від дизайну до реалізації та там якихось сео налаштувань, аніж шукати ще й розробника. І третє, це до біса цікаво і кайфово створювати е, справжні живі сторінки, а не просто їх прототипи. Одна єдина проблемка – розібратися в ньому доволі складно. І саме це багато кого зупиняє. Дарма. Дуже дарма. На Upwork рейт на годину за створення сайту на Webflow сягає шістдесят доларів. Здається, це ідеальний момент, щоб познайомити вас із друзями мого каналу. Знайомтесь, це Анатолій та Артем, а це їхня школа Webflow Tutor. Тут вчать створювати сайти на Webflow з нуля до Pro без знання коду. Програма охоплює повний функціонал Webflow від знайомства з інтерфейсом та основ веб-розробки до стилів, адаптивності, анімації, налаштування інтернет-магазину Та, власне, публікації, включно з налаштуванням S E O та підключенням домену. А також є блок про фріланс, позиціювання себе як спеціаліста та продаж своїх навичок. У цієї школи дуже класний вайб, а навчання проходить дуже цікаво і динамічно. Насичені уроки і інтерактивні тестування, щотижневі стріми та круті домашки, а також супровід одночасно і дизайнера, і розробника. У Webflow Tutor немає нескінченного потоку студентів та запусків кожного тижня. Хлопці повністю сфокусовані на одній групі та ведуть її від початку до кінця, дають якісний зворотній зв'язок та віддаються на повну заради того, щоб студенти повністю опанували цей непростий, дуже непростий інструмент і впевнено почували себе із сайтами будь-якої складності. До речі, зараз ви бачите дипломні роботи випускників. Новий курс стартує вже дуже скоро, другого грудня, і триватиме сім тижнів. А до двадцять п'ятого листопада ви можете придбати курс за зниженою ціною. Але якщо двадцять п'яте листопада вже наступило і ви не встигли придбати за зниженою ціною, то можете застосувати промокод. Я залишу його під цим відео. Для моїх глядачів період цієї зниженої ціни хлопці подовжили. Не дякуйте. Але якщо ви сумніваєтеся, можете розпочати з безкоштовного курсу по Webflow, який вони нещодавно завантажили на свій YouTube канал. Посилання на нього я також залишу в описі, і там же знайдете і посилання на спільноту, на Webflow спільноту, до якої Артем та Анатолій радо запрошують моїх глядачів. Сьоме. Дизайн ідеального контенту. Нам дуже хочеться показати замовнику ідеальний дизайн. І навіть якщо нам це вдається, в якийсь момент все може зламатись. Особливо, якщо мова йде про якийсь несталий контент, який змінюється, так? Бо заголовки можуть бути не в один рядок, а в чотири. Фотокартки можуть бути не ідеальної якості, як ми собі уявляли, або може бути опис, або не бути опис товару. Ми ніколи не знаємо, що може трапитися у житті. Точніше, ми не знаємо, але ми маємо це якось передбачити. Маємо передбачити всі можливі варіанти та зобразити їх. Просто зробіть різні варіанти для різних елементів інтерфейсу, особливо для таких найризиковіших, як от картки товарів, форми введення, полів вводу, де ми не знаємо, якого розміру буде текст, який введе користувач, наприклад, в якесь поле вводу, і що буде, якщо текст більший, ніж дозволяє вмістити висота цього поля. Зробіть ці різні варіанти та переконайтеся, що вони всі між собою діють гармонійно. Восьме. Неправильне використання іконок. По-перше, пам'ятайте, що сенс іконки в тому, щоб передати якусь інформацію, при цьому не забираючи на себе дуже багато уваги. Іконки можна використовувати дуже по-різному. Десь вони підкріплюють те, що написано текстом, та допомагають швидше зрозуміти сенс.
Бо наш мозок, він графічні образи сприймає швидше, аніж читає текст. І іконки часто просто допомагають швидше зрозуміти, про що йдеться далі. Десь іконки виступають повністю самостійними елементами, до них не треба ніякого тексту. Зверніть увагу на панель інструментів в якихось своїх застосунках, наприклад, у той самій фігмі. Там не треба ніяких коментарів, все і так зрозуміло, бо іконки дуже зрозумілі, якісні і при цьому дуже мінімалістичні. Тому, перше, іконки мають бути зрозумілими. Друге, вони мають бути невеликими та мінімалістичними, бо дуже часто початківці роблять їх отакими, які привертають дуже багато уваги, але при цьому їх дуже нудно розглядати, у них не вистачає деталізації для цього, це не ілюстрації. І третє – бути в одному стилі. Якщо ви поєднуєте два стилі, це має бути з розумом та підпорядковуватись якомусь правилу. Наприклад, залитою може бути іконка активна у таббарі у той час, коли всі інші будуть строкові. Так воно працює. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви радієте, коли виходять нові відео, ви можете підтримати мене своїм донатом. Ваша підтримка не тільки дуже змотивує мене морально, вона реально дасть можливість мені більше працювати над каналом, розвивати його та частіше випускати для вас відео і ділитися корисним. Всі посилання та способи, як це зробити, ви знайдете в описі під цим відео. А наступна помилка початківців – це дев'яте – чисті кольори. Аби не занурюватись зараз у теорію кольору, бо це буде дуже недовго, я спробую пояснити максимально швидко. Чисті кольори – це кольори ось в цій області, без домішку чорного, білого або сірого. Супер насичені та супер яскраві. Такі кольори не є природніми і використовувати їх треба дуже обережно або з якоюсь чіткою ціллю. Наприклад, зробити супер зухвалий вирви око інтерфейс для аудиторії, яка точно це сприйме. Якщо вам треба яскравий колір, підіть трошки далі від верхнього правого кута у селекторі. Цієї області буде достатньо. Та не домішуйте дуже багато сірого, це зробить колір брудним. Десяте – чистий сірий колір для тіней. Я кажу про колір ось просто на цій лінії, без домішок будь-якого кольору. Чистий сірий колір, особливо з неправильним блюром, робить інтерфейс трошки брудним. Тінь за своєю природою, вона має бути холодна. Вона завжди має бути холодніша, ніж колір області поверхні, на яку вона падає. Тому доречно буде зробити колір тіні з домішком трошечки синього або фіолетового. Якщо ж ваш інтерфейс в теплих кольорах, то тінь має бути трошки холодніша ніж основний його колір. Наприклад, ближче до зеленого або до рожевого. Взагалі, це дуже цікава тема, я обожнюю роботу з кольором, тому якщо вам цікаво було подивитися відео про теорію кольору та палітру в інтерфейсі, обов'язково дайте мені знати в коментарях. Проте я зніму його тільки якщо реально побачу, що вам цікаво, бо я б хотіла показати дуже багато всього, на підготовку піде багато часу, і я хочу переконатися, що вам це потрібно. Якщо ні, то ні. Тому просто зараз можете спуститися та написати «Хочу відео про колір». Друзі, якщо вам сподобався цей формат, дайте мені якось знати, ви знаєте як. Я маю ще цілу купу, цілу добірку помилок дизайнерів щодо того, як створювати форми або передавати дизайн у розробку. У мене ще дуже багато матеріалів на цю тему. І взагалі ваші коментарі дуже допомагатимуть просувати відео у пошуку, тому я їх постійно випрошую, бо ви дивитесь, лайкаєте, а коментувати не коментуєте. YouTube не думає, що це цікавий контент, який вартує обговорення. І не забудьте поставити лайк, якщо ви цього ще не зробили. До нових зустрічей! Бажаю вам натхнення та крутих проєктів, ще обов'язково побачимось. Па-па!